Я не знаю, чи ви сьогодні слідкували за е, так званим посланням е, Путіна так званим федеральним зборам. Ну, я, на жаль, змушений, оскільки керую центром дослідження Росії, то слухати всю цю маячню. Mm. Але е, ви абсолютно праві, можна навіть і не витрачати час на це, а результат буде один і той самий. Ну, сьогодні Путін почав з того, що е, це Захід напав на Росію. А для того, щоб е, покласти кінець війні, е, Росія е, ну, застосувала збройну силу. І отак півтори години, ну, вірніше, годину сорок п'ять хвилин е, тривав цей божевільний е, е, сценарій, е, який мені, правда, чесно кажучи, я дивився, він мені чомусь нагадав такі, знаєте, останні з'їзди Ц К К П Р, е, е, Комуністичної партії Радянського Союзу, коли всі аплодують, встають, сідають, е, слухають з такими пісними обличчями е, реляції про те, що ще трошки комунізм у нас вже майже в кишені. От. Ну, от сьогодні те ж саме обіцяв їм Путін. Тобто жодних проблем немає. Насправді російська економіка за цей двадцять другий рік не те, що не мала проблем, а навпаки, вона розвивається шалено вперед. Оце лейтмотив, який намагався, вибачте за слово, втюхати своїм слухачам Путін впродовж цього всього часу. Ну, не кажучи вже традиційно про те, що Захід – це суцільне зло, що Україна – це нацистська, неонацистська держава, про те, що нарешті на Донбасі воз'єднується єдиний народ, ну і іншу цю всю маячню, яку він уже повторює не один рік і не одне десятиліття. Так що ви праві, там ситуація справді в цьому плані не змінюється.